А це у нас самий мій великий проєкт з воронячим чи вороневим, чи якимось там стилем, та ще й в кельтському варіанті. От. Чи скандинавському, чи як воно там правильно, поправте мене, якщо я там десь заплутався, а я таким я можу. Дивіться, який він класний. Це ж воронячі крила в скандинавському стилі. Посередині металевий елемент з птаховим черепом всередині. Воно таке відсвічує, тому там доволі важко поймати такий ракурс, щоб воно там було дуже чітко видно. Але все ж таки я намагався. Ну от, як вам. Спереду тут такі ворони, які я якось тут показував вже в попередніх відео. Тут воно вже пофарбовано. Ну, наче виглядає так, що типу їх погано видно, але ну, доволі непогано їх видно. От. Ну, а далі тут по стандарту, тут звичайні петлі, там всі діла. Воно таке стильний чорний колір, майже чорний, темно-коричневий. Всередині чорний фетр. Як вам така скринька? Кажіть, пишіть. Буде цікаво почути, побачити ваші дописи. А далі буде.